Ой, по потребі, по потребі, барзо царський, то там то много війська, гей, понадженого, та через мечу положено. Да ні єдиного тіла козацького молодецького живого не оставлено. Тільки поміж тим трупом Федор Бездольний, посічений та порубаний, та й на рани смертельні знемагає. А коло його джура Ярема гей промешкає. То Федор Бездольний, Безродний промовляє словами, да обільється горько сльозами. Гей, джуро Яремо, та дарую я тобі по смерті своєї коня вороного, а другого білогривого, і шаблю булатную, пищаль семип'ятную, і тяглі червоної, от піл до комира золотом гаптовані. Гей, да добре ж ти дбай, червоні тяглі на себе надівай, шаблю булатної пищаль семип'ядної почіпляй, да на коня сідай, да передо мною повертай, щоб міг хоч перед смертю побачить, гей, чи удома же ти будеш проміж козаками пробувати. А джура Ярема добре дбає, червоні тяглі на себе надіває, шаблю булатною пищаль семип'ядною почіпляє, да на коня сідає, да перед ним добре повертає.
А Федор бездольний, безродний те забачає, словами промовляє, сльозами ридає. Ой, благодарю ж я Господа милосердного, що не лидай кому моя козацька зброя і худоба буде доставатись, бо він же ж буде за мою грішную душу Господа милосердного прохати та благати. Гей, джуро Яремо, та добре ж ти дбай, да на коня сідай, да понад лугом, бо за лугом проїжджай, да понад Дніпром Славутою проїжджай. А як ушкали гудуть, то ти й схоронися, а як лебеді ячать, до них озовися. А як козаки йдуть Дніпром Славутою, то ти й об'явися. Дашличок на копію і складай, да низенько уклоняй. Наперед Господу Богу, тоді батьку кошовому, отаману військовому і всьому війську козацькому, товариству вірному, кревному, сердешному. А джура Ярема добре дбає, да на коня сідає, да понад лугом, бо за лугом проїжджає, а понад Дніпром Славутою військо козацьке зустрічає. Ташличок на копію і складає, та низенько уклоняє наперед Господу Богу, тоді батьку кошовому, отаману військовому і всьому війську козацькому, товариству вірному, кревному, сердешному. А батько кошовий отаман військовий те забачає, та до його грізними словами промовляє. Гей, джуро Яремо, не своїми ти кіньми по степах гуляєш, не свої ти тяглі червоної, не свою пищаль семип'ядною маєш. Десь ти свого пана вбив або стребив, та пречасної душі козацької позбавив.
А джура Ярема те зачуває, батько кошовому до ніг упадає, словами промовляє, сльозами ридає. Гей, батьку кошовий, отамане військовий, я свого доброго пана ані вбив, ні стребив, ні причасно душі його козацької не позбавив, а лежить мій пан у лузі, ба в лузі, посічений та порубаний, та й на рани смертельні знемагає. Ой, прошу ж я вас, сині жаю ще у луг ба за в луг прибувати, тіло Федора Безрідного в сирую землю поховати, звіру птиці на поталу не подати. А батько кошовий, отаман військовий, добре дбає, із п'ятдесят, із семисот п'ятдесят козаків отбирає, і в луг ба за в луг посилає. Ті козаки туди прибували, тіло Федора Безрідного находжали, на червону китайську клали, та гірко плакали, ридали, коли тіло козацьке обмивали. А шаблями та копіями суходол копали, а шапками та приполами землю переносили і високою могилу насипали. В головах прапірок устромляли, та славному лицарю, премудрому писарю славу честь учиняли. А тим вони його поминали, що на той час у себе мали, цвіленькими сухариками військовими. Хоч і полягла голова козацька в лузі ба за в лузі, слава ж про його не вмре, не поляже.
Дай же Боже миру християнському, народу українському і вам усім головам слухавшим. От сьогодні всім на здрав'я, щасливі літа до кінця віку.